Вітаю, друзі! Ми з України. Це я знову з нашого городу веду репортаж. Чим зараз займаємось? Прополюємо, розпушуємо, підгортаємо, поливаємо, бо дощику зовсім у нас немає. Що вже виросло? А те, що посіяли і посадили, те й виросло. Оце помідорчики. Добре зійшли, підростуть. Будемо проривати, розсаджувати. А це бурячки. А це наша картопелька. Я її вже два рази прополов, підгорнув і сьогодні трішки розпушив. Морковка ще поганенько зійшла. А це цибулька. Вже два рази прополов і тут більше робити нічого. Вона вже падає, кучерявиться. Вітер був сильний, але без дощу. Її трошки поваляв, так що хай росте так. Бур'янцю ж то немає. Оце 4 рядочки весняний часник, посіяний зубочками. А оце так, 5 головок посіяний лінивим способом. Не годиться садити весняний яровий часничок головками, тому що він дуже довго не сходить. Ось в один день посаджено, це зубки, а це головки. Він так запакований Отією шелухою своєю, що волога до його майже не доходить. Три рази довелося його поливати. Я вже одну навіть вирив, ось оцю, що вже трішки пожовтіла, щоб подивитися, чи він пішов, чи піде в ріст, чи ні. Бачу, що один зубочок позеленів. От зарив його, і ці пішли в ріст. Так що краще садити лінивим способом, тобто головками, озимий часник восени. Це такий озимий часничок. Це в нас такий щавель. Вже пішов у стовбури. Тут буде насіння. Вже два рази варили зелений борщ із нього. Полуниця, яку ми посадили восени, вже майже відцвіла і вже дає ось такі батоги. Доки петрушка вся зійде і підросте, ми щипаємо петрушку минулорічну, бо вона ж дворічна. В тому році давала зелень, а в цьому дасть уже батоги і насіння. А ця малинка також із Поліського краю, із Рівненщини. І сорт називається Бабине літо. А це в нас зелений горошок. І кабачки вже зійшли. Це в нас сорт Іскандер. Це Аспірант. Дощу ж немає, поливаємо.
А це, друзі, йошта. Вже в'яжуться ягідки, а на листі видно таку рижу пиляку із пустині Сахара, яка до нас прилетіла. Ось такі п'ятна. Дощу не було, а тільки покрапав, прибив оцю пиляку. Оце така ще напасть у нас. А це, друзі, червона смородина, порічка. Вже починає цвісти конвалія, ландиші. Сьогодні вже вперше почув спів ластівочки. Значить, вже точно весна, бо незабаром уже травень. Останній місяць весни. Простих вишеньок трішки буде. А от абрикоси всі обсипалися, третій рік не буде врожаю на них. Цвіли рясно, потім був сильний вітер. Зелену цибульку ви вже бачили. А ось і плоди нашої праці. Перший урожай з нашого городу. Салатний набір. Редисочка, сорт червоний ранній, зелена цибулька і петрушка. Кріп ще дуже малий. Дякую, друзі, що ви весь цей час були зі мною на екскурсії по нашому городу. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, а також відмінних врожаїв. А хто це все купує в суперських маркетах, бажаю, щоб там були невисокі ціни на овочі та фрукти. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей.